Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, станом на зараз завершились перемовини між президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та російським диктатором Путіна. Як ви знаєте, ми про це говорили раніше, президент Туреччини Ердоган прибув в Сочі для того, щоб зустрітися з Путіним і обговорити основні питання, які, знову ж таки, стосуються економічної співпраці між Росією та Туреччиною. Але Україну, знову ж таки, цікавить основне питання – це відновлення Чорноморської зернової ініціативи. В контексті цього Путін зазначив, що він не буде відновлювати Чорноморську зернову ініціативу, поки не будуть виконані умови. Про це ми зараз якраз детально поговоримо. Отже, під час прес-конференції з боку Путіна були наступні тези. Перша теза – це те, що Туреччина і Росія, вони співпрацюють в економічному плані, іде взаємодія між російським рублем та турецькою лірою, і що поступово йде витіснення долара та євро у взаємодії між Туреччиною та Росією. Друге, що було зазначено, що атомна електростанція Аккуя, її будівництво продовжується, і запуск першого енергоблоку має відбутися в 2024 році. Далі було зазначено про те, що товарообіг між Туреччиною та Росією, є такий в них знову ж таки план, має зрости до 100 мільярдів доларів. Також було обговорено питання Сирії. І ще було зазначено про те, що Росія буде намагатись здійснювати поставки зерна абсолютно безкоштовно для 6 африканських держав. І начебто через 3 тижні це має розпочатись. І тепер центральна тема, яка обговорювалась, це тема відновлення Чорноморської зернової ініціативи. І тут російський диктатор зазначив, що їх начебто змусили вийти з відповідної угоди. Ми прекрасно розуміємо, що це брехня, яка спрямовується на російську аудиторію. Ніхто нікого не змушував, Росія сама прийняла це рішення. І далі Путін говорить, що для того, щоб відновити Чорноморську зернову ініціативу, Захід має виконати ряд вимог. І ми про це також говорили. Які ж це вимоги? Перше – це підключення сільськогосподарського банку до системи SWIFT. Далі – це постачання запчастин для сільськогосподарської техніки.
Далі це розблокування транспортної логістики і страхування, це реанімація аміакопроводу Тольятті-Одеса і це розмороження активів російських компаній. Тобто Путін продовжує здійснювати шантаж Європи і говорити, що якщо ви хочете відновлення Чорноморської зернової ініціативи, ви маєте пом'якшити санкції по відношенню до Росії. Раніше ми знову ж таки говорили, що це є абсолютно неприпустима історія, оскільки вона може в принципі зруйнувати усю попередню архітектуру санкційної політики країн ЄС та Штатів по відношенню до Росії. Ось це так коротко тезово, що зазначив Путін. Ердоган, в принципі, говорив про те, що він дякує Путіну за те, що відбувається співпраця між Туреччиною і Росією, дякує за вкладення росіян в контексті коштів атомну електростанцію Аккую. І далі він зазначив, що Анкара має бажання стати посередником в регулюванні, як вони говорять, конфлікту, а насправді це війна між Україною та Росією. Це першу тезу, яку зазначив Ердоган. І друге, він говорить, що Україна, вона має продемонструвати пом'якшену позицію щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Якщо це перекласти на більш людську мову, Ердоган говорить, що в принципі Україна має погодитись на ті вимоги, які говорить Росія. Якщо правильно розуміти ті слова, які турецький президент визначив в контексті пом'якшення підходу України. Ну, яке це може бути пом'якшення? Беріть, погоджуйтесь на вимоги Путіна щодо пом'якшення санкційної політики. Ось, в принципі, коротко, що можна визначити по результатам цієї зустрічі. Ми поки що не знаємо ще якихось додаткових домовленостей, які відбувалися за закритими дверима між Ердоганом і Путіним. Вони там розмовляли 3 години. Якщо ще щось нам буде відомо в контексті якихось додаткових домовленостей між Ердоганом і Путіним, буде знову-таки знято додаткове відео. Що можна зазначити коротко по результатам цього візиту? Вирішувалися внутрішні питання, так, між Туреччиною та Росією, про що я знову ж таки зазначив, і російський диктатор це виголошував під час прес-конференції. А щодо Чорноморської зернової ініціативи продовжується пробуксування цього питання.
Росія, як я вже сказав, продовжує ставити умови для того, щоб відновити цю Чорноморську зернову угоду. Втім, далі ми будемо слідкувати за тим, чи хтось загалом може погодитись на виконання відповідних умов. Як я вже говорив раніше, це абсолютно неприпустимо, і про причини я також зазначав вище. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!